Казко люба, завітай, казкарю, розповідай. У чудовій країні Букварія, якою править принц Букварушка, біля замку букв є казковий будинок, в якому живуть дві сестриці Г та Ґ. Г посадила біля свого вікна грушу. На ній поселився горобчик та голуб. Давайте разом покличемо сестрицю Г. Г, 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 сестрицю Г. А тепер почитаємо слова, які нам приготувала сестричка Г. Груша, годівниця, горобець, голуб. Сестриця Г посадила біля свого вікна агрус. Над ним літає гедзь. А на ганку живе гава. Давайте покличемо тепер сестрицю Г. Г, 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 сестрицю Г. Читаємо слова, які нам приготувала сестриця Г. Гедзь, агрус, гава, ганок. Сестриця Г запрошує вас заглянути в її чарівну книгу «Словничок». Ганок. Це сходинки, майданчик перед будинком. Гава – птах. Агрус – ягода. Гудзик. Гуля. Дитинка вдарилася чолом. Гедзь – комаха. Гречний – вихований хлопчик ввічливий. Дзига – іграшка. Гогель-могель – десерт з яєць. Ой, сонечко сідає, вечір у віконце до сестричок заглядає. Як чудово Г та Ґ проводять вечори. Усі збираються на ганку.
До сестер у гості приходить гном, розповідає чудові історії і крутить дзигу. А його дідусь гном грає на гітарі. Ге та Ґе гречно вітають їх і пригощають гогелем-могелем, а самі їдять варення з агрусу. А на подвір'ї гелгочуть гуси. А тепер, любий першокласнику, розкажи і ти про життя сестричок. А для цього давай почитаємо слова. Ганок, гном, дзига, гречний, гогель, могель, агрус, гуси, гелготали, грав, гітара, гедзь, голова, гава, іграшка, гудзик. Завітайте ще до Г та Ґ. До зустрічі!